Холодно. Що ти хочеш? То не для всіх, це таємниця. Прибери шмарклі та не хнюпай. Оно Хосока геть розмило. Тебе не ідентифіковано і нас не пожаліло. Та то давно й неправда. Вау! Яка смачнюча штукенція. Коли оплачує став, страви набувають нереального смакотіння. Фургончик мчить, наче зомбі. Сауна, сауна. Режим жартів увімкнено. Я зроблю, я потримаю. Та ви, дядько, естет. І трусіля, і шорти одного кольору. Тато, де ми? Спокійно, ми у Фінляндії. Тепло йде до нас. Та так швидко, та так близько. Традиції фінської сауни. Доповідь на півгодинки – це такі гуляння. Хто де, а я ляжу туточки. Що натхне? Я нанюхав, і це мені дах зносить. Концентрована атака. Тут і так спекотно. То не додавайте ще нервів. Так, що ти про що? От і що ви оце нудите, душніли. Моє волосся зараз в хаосі. А от у Шуги там щось неоднозначне. Та нема за що рости здоровим. Той злюка бобер. Я взагалі шатен. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на ютуб каналі T V Army B T S U A в плейлисті Bon Voyage. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!